Так, для з'ясування цього ще питання, давайте спочатку з захисником. Давайте ще раз повернемось до питання оцих пояснень, які були надані Айсбергом. Ще раз поясніть, будь ласка, цю позицію з приводу пропуску. Чому вважаєте, що пропущений строк саме надання пояснень?
Ні, я не казав, що пропущений строк. Я казав про те, що загалом в межах процесу сторони мають діяти згідно з нормами Цивільного процесуального кодексу.
Мгм.
Додаткові пояснення – це не право особи, а можливість, яка надається судом згідно частини 5 174 ЦПК. Тобто особа не може просто так взяти і з власної ініціативи подати додаткове або письмове пояснення. Суд може надати їй дозвіл, надати такі пояснення в випадку, якщо вважається за необхідне.
Мгм. Мгм.
Вони про це не клопотали і, відповідно, подали свої пояснення всупереч цій нормі. Тобто, фактично, може статися ситуація, коли будь-яка сторона буде подавати пояснення на пояснення.
Мгм.
Так ж не може бути. У нас є відзив, заперечення відповідь на відзив зі сторони відповідача, в межах яких вони і зобов'язані були викласти всі свої позиції з приводу позовної заяви. Тому я й кажу, що
Ви маєте увазі через те, що суд їм попередньо не надавав на це.
не надавав так. Вони про це не клопотали, і суд їм не надавав дозволу на це.
А?
Так. Вони мали би викласти всі свої мотиви в тих процесуальних документах, які передбачені, тобто в відзиві і в запереченні.
Дякую. Ви з тих самих підстав просто.
Так, ваша честь, так.
Так, ви.
Так, я підтримую дану позицію адвоката.
Якщо би їм потрібно було, там, до речі, є професійний юрист, вони вам це написали в своїй заяві.
Що саме?
Що там є професійний юрист, який їх обслуговує.
А, угу.
Вони ж не можуть посилатись на те, що вони нічого не знають. Фірма ціла.
Мгм.
І це вони самі сказали.
Мгм. Гурін, ще раз давайте це питання. Ваша думка з цього приводу. Ви підтримуєте захист представника, так?
Так. Так, підтримую повністю.
Так. Суд, вивчивши матеріали і вислухавши учасників, ухвалив все ж таки задовольнити клопотання про долучення до матеріалів справи пояснень та додаткових пояснень, зважаючи на те, що частина 5 статті 174 Цивільного процесуального кодексу України дійсно визначає про те, що суд може дозволити учаснику подати додаткові пояснення щодо окремого питання, яке виникло при розгляді справи, якщо визнає за це необхідне, проте Суд вважає, що в цій статті не йдеться про якийсь попередній дозвіл. Зараз суд вважає, що при наявності дозволу суду можливо залучити таке пояснення. Суд вважає, що для повноти, для об'єктивності розгляду цієї справи все ж таки необхідно долучити до матеріалів справи всі пояснення, для того, щоб були зрозумілі всі обставини справи і більш ретельне дослідження, і більш повна об'єктивна справа досліджувалась. Тому суд ухвалює, суд ухвалив і пояснення, і додаткові пояснення ЛКП «Айсберг» долучити до матеріалів справи. Це питання вирішити.
Ваша честь, ваша честь.
Так. Прошу.
По-перше, я протестую, а по-друге, де рівність сторін? Ви нам відмовили в нашому клопотанні, щоб викликати директора. Хай би він все пояснював. Тобто ви їм надаєте перевагу?
Ні, якщо ви бажаєте надати пояснення, ще раз, я вам надам можливість надати пояснення з цього приводу. Якщо ми кажемо про рівність сторін, то зараз йдеться про те, що вони надали пояснення, а ви кажете, і ми хочемо надати.
З якого саме приводу?
Я вам можу надати таку можливість ще надати пояснення для дотримання рівності сторін, якщо у вас є якісь необхідні пояснення.
Ми не про пояснення, а про те, що ви нам відмовили в тому, що... А по-друге, пояснення може надати директор ЛКП.
У вас так само є право не з'являтися в судове засідання, як і у них. Так само рівноправність сторін буде дотримана тим, що ви маєте право не приходити, не давати жодних пояснень, як і вони. Я вас не зобов'язую з'являтися в судове засідання.
Я вас почула. Но директор ЛКП підписує ці пояснення, а він може і прийти.
Так.
А ви нам відмовили в тому.
В чому?
В тому, щоб він прийшов.
Тому що це його право. Я ж пояснив це питання. Це його право з'являтися чи не з'являтися в судове засідання.
Ваша честь, ЛКП є організація, юридична фікція, до речі, якою можна боротися тільки законом.
Угу.
А ми є особи фізичні, тим більше споживачі, слабка сторона, згідно закону про споживачів.
Угу.
І ви вже не даєте їм перевагу тій юридичній фікції. Надавати, коли хочуть, пояснення, а нам відмовляєте. Якщо це юридична фікція, хоче, хай приходить директор і надає пояснення суду. Це організація, яка професійно займається і має ще юристів. А мені, дякуючи Богу, і нашій владі дали адвоката безплатно. Я мала забезпечення. А вони забезпечені дуже добре, якщо фірми отримують. Юридичні, цілі.
Ви вже їм надали перевагу, ви вже порушили рівність сторін.
Якщо вважаєте, що суд надає комусь перевагу, якщо суд не упереджений або ще щось, ви маєте право заявити суду відвід. У вас є таке право.
Так, з метою ефективного розгляду справи я знову подаю клопотання, щоб прийшов директор ЛКП.
Якось з приводу заявленого клопотання Горіна, слухаю вас клопотання.
Клопотання може бути усне, я подаю ще одне.
Та, звичайно, звичайно.
Таке саме клопотання, повторне, щоб суд викликав директора ЛКП.
Дякую. Все у вас, так? Слухаю вас.
Підтримую клопотання.
Горін.
Також підтримую дане клопотання.
Угу. Суд, вислухавши учасників, ухвалив відмовити задоволення клопотання про виклик судового засідання, обов'язковий виклик судового засідання, точніше, директора Айсберга з тих самих підстав, з яких було відмовлено раніше на аналогічне клопотання, зважаючи на змагання сторін, на право учасників з'являтися або не з'являтися в судове засідання, надавати чи не надавати пояснення, надавати чи не надавати докази. І на відсутність підстав для обов'язкової явки директора Айсберга в судове засідання. Це його право.
Так, в нього є ціла юридична компанія, може представника виставити.
Ухвала з цього приводу
Тик, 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 тик.
оскарженню не підлягає, проте заперечення на неї може додаватись до апеляційної скарги, якщо буде подаватися апеляційна скарга. Це питання вирішили. І ще приніс мені секретар якесь ще клопотання, надійшло в суд. Це від Айсберга знову. Клопотання з приводу повідомлення про подання до суду процесуальних документів. У Галицькому районному суді міста Львова розглядається справа. Зазначається номер справи, справа. Відповідно до вимог статті 43 ЦПК України, учасники справи мають право подати заяви та клопотання, надавати пояснення суду, наводити свої доводи міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, заперечення проти заяв, клопотань, доводів міркувань інших осіб. Судове засідання призначено на 27.06.25 року на 15:30. Повідомляю суду про те, що у зв'язку з щорічною відпусткою представника відповідача 27.06.25 року до суду було скеровано письмове пояснення відповідача стосовно поданих попередньо позовної заяви третьої особи, що заявляє самостійні вимоги щодо предмета спору, а також відповіді на відзив, підписаний представником позивача Горіним.
27.06.25 року примірники таких документів скеровано представнику позивача з використанням ЄСІЦ, а також третім особам у цій справі з описом вкладення до цінного листа. Докази скерування долучено до примірників, надісланих до суду. Також повідомляємо суду про те, що 25.06.25 року відповідачем отримано примірники відповіді на відзив від Гуріної, цього разу підписано власноручно Гуріною, а також відповідь на відзив від Гурина ВО. Повідомляємо суд про те, що отримані документи потребують додаткового ознайомлення та опрацювання, як попередньо вбачається з їх змісту. У зв'язку з наведеним вище просимо суд, враховуючи думку інших учасників справи, розглянути можливість відкладення судового засідання або оголошення перерви в судовому засіданні. Додано.
Прошу надати ці документи для ознайомлення моєму адвокатові.
Дякую. Так, вам необхідний час на ознайомлення, та, з цими?
Там, я думаю, що вони.
Так.
Хоча б зараз хай він їх подивиться.
Це просто клопотання.
Просто ми можемо вирішити таким чином це питання. Якщо це клопотання задовольнити і надати їм час, то у вас буде достатньо часу для того, щоб познайомитись. Все, ну, або ми можемо відкласти, а потім, коли зберемось, будемо вирішувати це питання, чи відкладати, чи не відкладати. Тобто це на ваш розсуд у цьому питанні.
Наступне,
У нас же ж, мені здається, що вже.
Ви можете подивитися, якщо там скільки часу вам потрібно, скажете, зорієнтуєтесь, можливо.
що вони взагалі є. Що вони взагалі є.
Наскільки я розумію, вони хочуть на ваш відзив написати свої заперечення, тому що вони тільки отримали 26 числа було подано, і у них, відповідно, є право надати такі заперечення.
Якого року?
В цьому році.
То не відзив у нас був, у нас було заява, заперечення на відзив, була заява про саме на їхній відзив. Пояснення саме.
Я так розумію, що вони надають Гурину строк для подання відповіді на їхній відзив. Чи заперечення на їхню відповідь.
Ну, давайте ще раз прочитаємо разом, бо там важко написано, може.
Так, зараз. Значить, так. Представник 27 червня до суду було скеровано письмові пояснення відповідача стосовно поданих попередньо позовної заяви третьої особи, що заявляє самостійні вимоги, а також відповіді на відзив, підписаної представником позивача Гуриної. 27 червня примірники таких документів скеровані представнику позивача з використанням ЄСІЦ, а також третім особам. Також повідомляємо суду про те, що 25 червня відповідачем отримано примірники відповіді на відзив Ну, їм треба додатковий строк для того, щоб, я так розумію, щоб подати заперечення відповідно, це все ж таки.
Так, ну я теж так зрозумів.
Так.
Ваша думка з цього приводу?
Та розсуд суду.
Розсуд суду, ваша думка.
Я підтримую адвоката.
Дякую. Ваша думка з цього приводу.
Я поки що не знайомий з даною заявою, я не можу сказати, що там написано, бо кожен думає, що щось саме, що там має я надати щось, чи Айсберг надати.
Ви можете сидіти.
Не зрозуміло. Мені з усних заяв мені не зрозуміло, про що йде мова.
Дякую. Тоді суд ще раз прочитає, про що йде мова, і вирішимо ще раз це клопотання.
Да.
Клопотання з приводу повідомлення про подання до суду процесуальних документів. У Галицькому районному суді міста Львова розглядається справа номер 461/2699/25 за позовом Гуріної до ЛПП «Айсберг», третьої особи ПЦ Гурін ВО, Гурін ДВ про зобов'язання вчинити дії та стягнення моральної шкоди. Відповідно до вимог статті 43 ЦПК України, учасники справи мають право подати заяви та клопотання, надавати пояснення суду, наводити свої доводи, міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, і заперечення проти заяв, клопотань, доводів і міркувань інших осіб.
Я
Судове засідання по справі призначено на 27.06.2025 року, 15:30.
Таке.
Повідомляємо суду про те, що у зв'язку з щорічною відпусткою представника відповідача 27.06.2025 року до суду було скеровано письмове пояснення відповідача стосовно поданих попередньо позовної заяви третьої особи. Ну, знаємо, про які пояснення ми от вирішили щодо них. Заяви третьої особи, що заявляє самостійні вимоги щодо предмета спору, а також відповіді на відзив, підписаний представником позивача Гуріна. 27.06.2025 року примірники таких документів скеровано представнику позивача з використанням ЄСІТС, а також третім особам у цій справі з описом вкладення до цінного листа, докази скерування долучені до примірників, надісланих до суду. Також повідомляємо суду про те, що 25 червня 2025 року відповідачем отримано примірники відповіді на відзив від Гуріної, цього разу підписано власноручно Гуріною, а також відповідь на відзив від Гуріна.
25 рік. Що він хоче?
Вони пишуть: відповідь на відзив від Гуріна і відповідь на відзив від Гуріної. Повідомляємо суд про те, що отримані документи потребують додаткового ознайомлення та опрацювання, як попередньо вбачається з їх змісту. У зв'язку з наведеним вище просимо суд, враховуючи думку інших учасників справи, розглянути можливість відкладення судового засідання або оголошення перерви в судовому засіданні. Горошко Роман Михайлович підписався. Ваша думка з приводу цього? Можете сидячи, я дозволяю.
Можу вам сказати одне єдине. Вони затягують час будь-яким яким способом. Саме я не розумію тактику затягування часу, як і додаткові пояснення, які не передбачені законом. Тепер вони знову шукають будь-яку лазейку для того, щоб саме мною надана була саме позовна заява третьої особи. Судом було відмовлено їм на надання Надання відзиву в попередньому засіданні. Саме тепер вони пробують саме знайти лазейку і знову саме давати відповідь на відзив, на позовну заяву третьої особи, не просячи в суду саме продовження строку, не указуючи поважність причин. І третє, саме, що законодавством не передбачено після відповіді саме на відзив надавати ще якісь пояснення. Тобто знову здійснюється, саме адвокат сказав, що саме такі пояснення, додаткові пояснення відповідно до саме Цивільного процесуального кодексу надаються виключно з дозволу суду. А суд не надавав такі дозволи, саме надані клопотання являється предметом юридичної логіки для того, щоб з допомогою слабкої тези прийти саме до хибного результату. І більше нічого, і інших видів я діяльності в даних документах не бачу. Але не саме я на розгляд суду. Я буду заперечувати про то все. Суд має право на свою думку.
Хочу додати, ваша честь, ще раз наголошую суду, що це є організація, яка згідно електронного суду має всю документацію. Це одне. Друге, ця організація вам подала документ вам, про те, що в них є юридична фірма. Я щось мало розумію, хто йде в відпустку? Юридична фірма, яка їх обслуговує? І яке взагалі поняття є у юридичної особи поняття відпустки? В кого є відпустка? В цей момент вони не будуть обслуговувати будинок? Чи що вони будуть робити в цей момент? В юридичної особи немає поняття відпустка. Воно відсутнє. Є наказ, згідно якого хтось заміщає. Взагалі там багато людей, згідно їхнього так само документів, що вони вам подали. Яка це причина? Я фізична особа, я маю право. А вони не мають таких прав. Ніколи не мали. Що це за причини вони вільні виставляють судові, а суд їх ще й приймає? Для чого нам держава електронний суд зробила? Для чого нам держава зробила поняття юридичної особи? Вони хочуть користуватися правами фізичної особи, я протестую. Прошу суд взяти до уваги мої міркування і на розсуд суду, хай суд бере на себе відповідальність за чергові преференції, за чергове порушення прав, які він надає цій юридичній особі.
Дякую, всі висловились учасники. Ну, відповідно до статті 180 Цивільного процесуального кодексу України, у запереченні відповідач викладає своє пояснення, міркування, аргументи щодо наведених позивачем у відповіді на відзив пояснень, міркувань і аргументів і мотиви їх визнання або відхилення. Відповідно до частини 3 статті 180 ЦПК України до заперечення застосовується право, встановлені частиною 3, 5 статті 178 Цивільного процесуального кодексу України. Відповідно до частини 4 статті 180 Цивільного процесуального кодексу України заперечення подається в строк, встановлений судом. Суд має встановити такий строк подання заперечення, який дозволить іншим учасникам справи отримати заперечення завчасно до початку розгляду справи по суті. Зважаючи на те, що відповідь на відзив була подана 26 числа, 26 червня 2025 року, суд зобов'язаний дотриматись прав відповідача і надати йому можливість відповідно до статті 180 Цивільного процесуального кодексу України надати свої заперечення з метою забезпечення їхніх прав. Тому їхнє клопотання з цього приводу підлягає задоволенню і оголошується перерва для надання можливості відповідачу надати відповідно.
Доповнення, ваша честь.
Да, якщо є запит, будь ласка, слухаю вас.
Як ми знаємо з попередніх засідань, це не з нашої вини все відбулося. Віктору Омеляновичу в одному конверті відправляли двом особам. І взагалі невідомо, кому відправляли. Якщо кожній особі відправляли б в окремому конверті, то вони би... Я отримала документацію в суді і могла дати відповідь і тільки тоді. Порушення на порушення. Якщо суд вважає це нормою, будь ласка. Знову юридична фікція робить все, що хоче. Надаєте їм преференції, будь ласка, на ваш розсуд.
Дякую. Ну, суд вже ухвалив це питання і, відповідно, дата наступного судового засідання зараз буде визначена проваджена. Давайте. З таким розрахунком, щоб вони мали.